Привіт, дорогі хазяюшки! Хотіла сьогодні поділитися дуже ніжним і смачним салатиком з крабових паличок. І хоча по рейтингу салатики набирають менше переглядів, ніж м'ясо там чи випічка, сподіваюся, мій салатик вам сподобається. Тож нам потрібно крабові палички, яйця, сир, чесничок та майонез. Спочатку ми натираємо всі наші інгредієнти, крабові палички, яйця розділяємо від жовточка і білочка. При цьому, натираючи жовточок, ми додаємо зубочок чесничка, ви можете іще декілька, він додасть нашому жовточку певний аромат і смак. Далі я натираю твердий сир, хоча його можна замінити і плавленим, тоді наш салатик буде іще ніжнішим. Білочок теж натираємо на дрібній терці, він пригодиться нам для прикраси. Для зручності, щоб менше використати майонез, я роблю надріз з іншого боку. Отож, беремо формочку і першим, що ми додаємо, це нижній шар наші крабові палички, половину із натертих. Щоб наш салатик був міцним, його добре ущільнюємо. Зверху накриваємо шар майонезу та додаємо жовточки. Знову шар майонеза та наш сирочок. Добре все утрамбовуємо, щоб наш салатик-тортик мав гарний вигляд. Наступним шаром у нас іде друга частина натертих крабових паличок. Обов'язково все утрамбовуємо і легенько, поступово забираємо нашу формочку. Лопаткою поправляємо наші края. Отож, залишилося прикрашити наш торт. Ми намазуємо з боків і зверху його майонезом та прикрашаємо зверху натертим білочком. Для того, щоб наш тортик набрався смаку, можемо його потримати годинку-другу. Отож, виходить дуже смачно, дуже ніжно. Якщо вам сподобався рецепт, залиште, будь ласка, свій коментар. Ваша Наталі.